Намасте, друзі! Мене звати Анна, і сьогодні ми зробимо коротку практику для спокою та зняття тривожності. Ви можете робити дану практику будь-де, де вам комфортно сидіти та де ви можете усамітнитися. Сядьте в зручне положення на килимку, на стільці або просто на підлозі. Спину тримайте прямо. М'яко закрийте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс та повний видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс та повний видих через рот. Покладіть ліву руку на живіт, праву руку на грудну клітку. Зробіть глибокий вдих через ніс, відчуваючи, як спочатку наповнюється повітрям живіт, потім розширюється грудна клітка і підіймаються ключиці вгору. Видих, опускаються ключиці, грудна клітка, втягується живіт. Продовжуйте дихати в такому ритмі. Вдих, живіт, грудна клітка, підіймаються ключиці. Видих, опускаються ключиці, грудна клітка, живіт. Вдих, живіт, грудна клітка, ключиці. Видих, ключиці, грудна клітка, живіт. Продовжуємо дихати. Тепер складіть долоні разом в позі намасте та розтирайте долоні, поки не відчуєте тепло між ними. Прикладайте до шиї, до серця, до сонячного сплетіння, до низу живота. І ще раз активно розтираємо долоні, відчуваємо жар і прикладаємо до шиї, до серця, до сонячного сплетіння, до низу живота.
І ще раз розтираємо долоні, відчуваємо тепло, прикладаємо до шиї, до серця, до сонячного сплетіння, до низу живота. Кладемо долоні на коліна. Робимо вдих, підіймаємо руки над головою, з'єднуємо долоні, затримка дихання. П'ять, чотири, три, два, один. Різко опускаємо руки вниз, видих. Вдих, підіймаємо руки над головою, з'єднуємо долоні, затримка дихання. П'ять, чотири, три, два, один. Різко опускаємо руки вниз, видихаємо через рот. Вдих, підіймаємо руки над головою, з'єднуємо долоні, затримка дихання. П'ять, чотири, три, два, один. Видих через рот, різко опускаємо руки вниз. Відпускаємо наше дихання, не контролюємо його, а просто слідкуємо. Слідкуємо за диханням та за нашими думками. Якщо якась думка приходить до вас, не намагайтесь на ній фокусуватися, а просто відпускайте її. Продовжуємо дихати, не контролюємо свої вдохи та видохи, робимо все просто, безконтрольно. Тепер ми будемо виконувати пранаяму дихання джмеля. Спочатку прослухайте мої інструкції і потім в своєму темпі зробіть три цикла такого дихання. Закрийте очі своїми долонями. Вдих ми робитимемо через ніс, а на видиху м'яко видавайте гудячий звук, як джмель.
На видоху фокусуйте свою увагу на зоні між очима та закрийте свої вуха великими пальцями. По закінченню трьох кіл покладіть руки на коліна та тримайте очі закритими. Вдих через ніс. Закриваємо вуха та очі. Видих. Продовжуємо ще два цикли дихання.
І тепер знову кладемо ліву руку на живіт, праву руку на грудну клітку, заземляємося. І тепер складаємо руки в намасте перед грудною кліткою, розтираємо долоні та підносимо долоні до очей. І потім м'яко відкриваємо очі.
Дякую, що доєднались до цієї практики. Бажаю вам спокійного дня.